Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка, і сьогодні я хочу вам розповісти, чи є в мене якийсь прогрес з цим моїм новим проєктом під назвою Jumper Fashion. Ну, як ви бачите, трошки щось є, що вам показати, раз я знімаю відео. Ось з такої пряжі в'яжу Lanoso Lino. Це напіввіскоза, напівльон ексклюзив. І першим чином я, звичайно, зв'язала зразочок. Зразочок ось такий виходить. Це в мене зразок тридцять на тридцять. І в'язала я його на спицях два з половиною саму резиночку, а полотно це звичайна лицьова гладь, в'язала спицями два сімдесят п'ять. І ось такий він вийшов. Дуже пластичний, дуже і прозорий. <laughs> Ну, льон, що ви хотіли? Він завжди такий. Тим більше тут ще й віскоза є. Але що я хочу вам сказати, я думала, що це буде за рахунок віскози та і за рахунок льна більш таке гладеньке і блискуче полотно, але ні, воно таке більш матове виходить. Угу. І ви знаєте, от на дотик таке враження в мене від цього полотна гарне, як і від шовку дикого. В мене є декілька речей, зв'язаних диким шовком, і ось щось подібне. Не один в один, звичайно, але от я так відчуваю, що дуже схоже. А, в будь-якому разі, це цікава пряжа. Я давно хотіла її спробувати, і отже, нарешті, я хоча б зразочок відв'язала. Ну, як ви бачите, я відв'язала вже і не тільки зразочок, але, але ще і <laughs> да, першу частинку майбутнього джемпера. Ось такий перед в мене вийшов. Значить так, тут я вам по петлях розкажу, що до чого. І хочу сказати, що я вперше в'яжу з цієї ниточки і вперше в'яжу скошене плече. Я ще до цього часу скошене плече не в'язала ні разу. Тож це взагалі перший досвід у будь-якому плані, в будь-якому сенсі.
Так от, взяла я спочатку спиці, як і для зразочку, два з половиною, але ниточку для резиночки я у два складення брала. Ну, я намагаюся завжди так робити, бо так резинка виглядає більш гарно, аніж в одне складення. Тож, я набрала сто п'ятдесят петель, пров'язала один рядочок виворітний, суто виворітними петлями, а потім вже почала в'язати резиночку два на два. Зв'язала п'ятнадцять рядочків і далі перейшла на лицьову гладь, змінивши спиці на два сімдесят п'ять. І в'язала до пройм сімдесят рядочків. Після пройм я в'язала ще тридцять до початку скосів плеча і горловини. І там самі пройми я робила, ну, як завжди, п'ять, три, три, два, два. А потім ще п'ять, здається, петель я додала, додала. Бо це ж скошене плече, там треба не убавляти після підрізів, а додавати петлі. Тож я додала, і потім, після того, як вийшла на тридцять рядочків, почала в'язати скоси плеча і горловину. Там в мене вийшло загалом двадцять п'ять рядків. Я ось так ділю завжди полотно, мені так легше запам'ятовувати. Тож я ось такими секторами вам це все розповідаю. І там, де я в'язала скоси, там я робила їх по три петлі, по три петлі, а там, де я в'язала горловинку, там я брала, ну, <laughs> так, вибачайте, п'ять, три, три, два, два, і далі все по одній. Здається, так у мене було. І от, що в мене вийшло. Це я вже попрала це полотно. І що я хочу вам сказати, як воно змінюється після прання. На зразочку я цього не помітила, але такі невеличкі зразочки, вони не показові, як правило. Тож, коли вив'язуєш таку велику частинку майбутнього джемперу, то можуть бути сюрпризи. І так, мене чекав тут сюрприз, і він полягає в тому, що полотно трошки роздалося вшир і підсіло Знизу вверх, <laughs> а в довжину. Ви зрозуміли, що я хотіла сказати? Тобто воно стало ширше і коротше. Мені насправді, я отак приміряла на себе, все добре, все класно, як я і планувала. Я боялася взагалі, що це ж віскоза, що це льон, воно буде навпаки в довжину тягнутися. Тим більше, що ниточка сама по собі дуже важка, і вона справді витягується. Я боялася, що буде занадто довге, <laughs> але коли приміряла, то вроді норм. Думаю, фух, фух, це добре. Ну, подивимось, як в носці воно потім буде. Все одно, я думаю, що під своєю вагою воно буде трошки витягуватись. Тож мені не хотілося, щоб воно задовге було мені, бо мені довга довжина не личить, мені треба трошки покоротше. Отже, поки що я задоволена тим, що в мене виходить. Я так прикинула на себе, так, дійсно, це <laughs> воно, те саме спущене плече, як я і хотіла. Але, знаєте, от для мого проєкту, для оцього фешену, я ж планувала, що зверху в мене будуть нашиті окремо відв'язані такі різнокольорові коси. І от не знаю, <laughs> чи я буду це робити саме на цьому полотні. Подивимось, я спробую хоча б одну косу пришпандюрити. Там буде видно. Можливо, я під цей проєкт якусь іншу ниточку прикуплю, більш щільненьку, бо ця, як ви бачите, дуже прозора. А загалом, поки що, мене все влаштовує, мені все сподобалось. Єдине, що хочу сказати про цю ниточку, я взяла вісім моточків, чотириста грам, і думала, ой, там мені за поза очі вистачить. А на ось цю частинку, на ось цю частинку виходить, що у нас тут? сто п'ятдесят петель завширшки, сімдесят плюс п'ятдесят п'ять, це виходить сто, о, сто двадцять п'ять чи що? сто двадцять п'ять у довжину, і в мене вийшло два з половиною мотки. От я і думаю, а чи вистачить мені взагалом. Ну, сподіваюся, що так, але подивимось. Будемо рахувати, як то кажуть, по осені клубочки. Угу. Ну, це такий в мене вийшов недолугий жарт. Добре, дівчата, от такий в мене прогрес. Поспішила з вами поділитися, будемо дивитися, що в мене буде виходити надалі, а поки що на цьому все. До побачення, і я сподіваюся, зустрінемося у наступному відосику. Чао!